Сьогодні на Вінниччині у родини Мацько Олени справжнє свято. Додому після трьох років, двох місяців полону повертається її син Мацько Руслан, захисник Маріуполя. Він потрапив у полон у квітні двадцять другого року, захищаючи Маріуполь. Сьогодні його зустрічають з квітами, прапорами, кульками рідні, друзі, дружина, син, також керівники Козятинської громади. Мацько Руслан вперше був обміняний десятого червня цього року. Також це вперше через місяць символічно після обміну він повертається до своєї домівки.
Мій син – захисник Маріуполя. дванадцятого квітня двадцять другого року вони попали в оточення. Я просила і молилася Бога день і ніч, щоб він вивів його з полону, вивів його з Маріуполя живого і неушкодженого. Бо я завжди казала, дасть Бог, ми дождемося, що і в нашій хаті, в нашому домі буде радість і щастя. І слава Богу, слава Богу, що ми дождалися цього радісного дня, цього радісного дзвіночка, а сьогодні дуже очікуємо сина. Він не був вдома три роки і вісім місяців, того що сьомого листопада він, ну, перед цим він був у відпустці, приїжджав, а сьомого листопада він поїхав на службу в Миколаїв, бо там його частина. четвертого грудня вони були е, по наказу в Маріуполь, в АТО, він у нас і атовець. І четвертого грудня вони в Маріуполь заїхали, і отак, е, отак застала його війна в Маріуполі. І сьогодні за три роки і вісім місяців з нетерпінням, з радістю, з щастям найбільше очікуємо його додому.
Руслан в перші хвилини свого приїзду промовив «Слава Україні! Героям слава!». Про пережите в полоні захисник розповідає неохоче. Каже, нарешті щасливий повернутись додому, нарешті щасливий обійняти свого п'ятирічного синочка, якого не бачив довгі три роки. Руслан – четвертий захисник, якого обміняли в Козятинській громаді. Зокрема, десятого червня під час чергового обміну полоненими між Україною та Росією додому повернулись поранені українські військові, серед яких одинадцять захисників із Вінниччини.
Три роки і два місяці ми всі були разом з тобою. Ну, не перебували іменно там, но серце і душа наша була разом з тобою. Ми були там.
Ви мені снилися, я знаю, я знаю, мені це помагало трохи, помагало. Я дуже вас сильно люблю.
І дай Бог, щоб вже з цього дня, з цього моменту тільки щастя, радість в нашій хаті були. І дай Боже всім бажаю, хто знаходиться на війні, в кого рідні безвісти зникли, хто знаходиться в полоні, щоб всі рідні дождалися своїх з війни, з полону, безвісті зникших, щоб всі дождались тільки живими своїх рідних, живими і неушкодженими. Слава Україні!